Пронто, пронто, мої кохані, дивимось ваш діалог з ним. Дуже цікавий розклад. Тут будете ви говорити, і він буде говорити. Я мішаю карти, ви поки що думайте про себе, мої красуні. Красуні, сьогодні Карина мені написала, це моя клієнтка ще не встигла зробити скріншот, про те, що Hanna, як круто діє амулет на 365 днів, ви мені пишете кожен день. Коротко, вона пішла в компанію з подругами, у Карини є чоловік. І вона каже, ви розумієте, серед всіх жінок, які там були, моїх подруг, тобто познайомились з компанією чоловіків. І каже, самий класний чоловік саме звернув увагу на мене. Але каже, я ж маю чоловіка і мені це не потрібно. Та каже, як я здивувалася потім, коли зрозуміла, що ми з ним дуже сходимось по бізнесу, тобто є питання, і ми з ним перейшли в стан друзів. Ось так діють амулети на 365 днів. Вони здійснюють ваші бажання, дівчата, бо вищі сили так чують вас. Ви можете це робити самі? Можете, але можете завдяки амулету на 365 днів. І так, ми питали ваш, ну що тут кажу, тут щось, тут дивіться, які карти сказали. Або після смерті у вас буде примирення з ним, після смерті в відносинах, або буде примирення, а потім все рівно відносини закінчаться. Або у когось буде по-різному, це якби карти вам кажуть підказку. І так, ваш діалог з ним. Що він хоче вам сказати? Він каже, я хочу з тобою стабільне і надійне життя. Я хочу з тобою прожити до кінця днів, заробляти гроші, народжувати дітей, заводити собачок, кішечок. І це я очікую на це. Що ви йому відповідаєте? Ви йому кажете, ти поводиш себе по шуту, ти несерйозний, ти налегке. Що він вам на це відповідає? Він каже, мені треба зробити вибір щодо кохання з тобою. Бо є у нас третій фактор, ви йому кажете, так, бо я жінка красива, емоційна, сексуально приваблива, енергійна. Він каже вам, що я думаю зараз про це, моя голова розривається, я не знаю, який вибір мені зробити. Ви йому відповідаєте, що вам треба поновити відносини тільки в тому плані і в тому випадку, вибачте, якщо вони будуть стабільні і надійні. Тільки так. Він вам відповідає на це. Так, але треба зачекати, ви йому кажете. У нас з тобою відносини йдуть по кругу, нічого не міняється, нема розвитку. Він вам на це відповідає. А зараз взагалі вони висять і взагалі нікуди не рухаються.